Привіт-привіт! Рада вас всіх вітати на моєму каналі. Дивимось сьогодні, яким буде червень для земних знаків Козеріг, Телець і Діва. Також можна дивитися по асценденту. Розпочинаємо ми з козерогів. Козерогів тут наша фонова карта говорить про те, що потрібно вам змінити тональність. В якому сенсі? Карта фону е, говорить про те, як нам краще було б е, діяти впродовж червня. І для козерогів це перестаньте стукати в закриті двері. Да, якщо щось не виходить, якщо десь у вас щось довго не, не приходить до якогось логічного завершення, ви можете спокійно це відпустити і йти далі. Змініть свою картинку за вікном, змініть перспективу, на яку ви опираєтесь, дивлячись на цей світ і на себе. Да? Тобто вам потрібно, якщо щось не виходить, починай робити інше. Це насправді дуже часто допомагає, замість того, щоб бути зацикленим на чомусь одному, особливо, якщо воно вам вже ніякого задоволення не приносить і взагалі ви тільки зливаєте туди енергію, спробуйте просто переключитися, змінити тональність. Також це про те, щоб трошки в собі покопатись і змінити те, як ви сприймаєте деякі речі. Можливо, треба трохи простіше ставитись до світу. Для козерогів це важко, але, можливо, треба сприймати принаймні червень як гру. Але ми зараз з вами подивимося, що чекає козерогів в плані особистого життя, в кар'єрі і в грошах. Для козерогів особисте життя, кар'єра і фінанси. Особисте життя. Туз мечів. Це чіткість, ясність, щось прояснити. Для тих, хто в нас наразі самотній з козерогів. Так, королева мечів. Угу. У вас можуть проходити нові знайомства. Для чоловіків це, власне, королева мечів, жінка чітка, логічна, раціональна, яка за словом в кишеню не полізе. І у вас можуть розпочатися стосунки. Але спочатку це більше про спілкування, дружнє спілкування. Тобто це не, не те, що ви один одного побачили і все, і моментально закохались. Ні, це про те, коли ви більш зацікавлені в внутрішньому світі людини. Що я тут бачу на фоні? Так, це ходити на побачення, дізнаватися один одного, спілкуватися. Але тут ініціатива все-таки буде йти більше від чоловіка. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику.
Так, четвірка мечів, двійка чаш, королева чаш. Четвірка мечів говорить про те, що все залишиться так, як є. Все ставиться в нас на паузу, але вам хотітиметься прояснення, вам хотітиметься конкретики стосовно а, вашого місця в цих стосунках. Тут дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій, і вас навіть можуть звинувачувати в тому, що ви занадто емоційно на все реагуєте, і вам треба бути, скажімо так, більш холодно настроєним до цієї розмови, якщо ви все-таки візьметеся за неї. Якщо вас все влаштовує, то ситуація залишиться такою, як і є. Трикутник буде зберігатися. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Про що у нас тут йдеться? Так, шестірка жезлів. Так, рицар мечів. Ага, у вас тут ідуть зміни, вони пов'язані з документами, отриманнями якихось дозволів. Для когось це може бути подати документи на шлюб, та кардинально змінити а, ваш, ваш союз. Для когось це ще пов'язано з відпусткою, з поїздками або переїздами, тобто планування, обговорення, визначення, тобто тут потрібна чіткість. Да, це от може вас говорити про поїздку. Знову ж таки, ініціатором і людиною, яка буде все вирішувати, буде чоловіча енергія в цьому контексті. Але ви теж намагатиметесь, скажімо так, інтелектуально, спокійно, логічно і розсудливо про все домовитись. Тобто не лише ви, скажімо так, віддаєте вашому партнеру всі, весь цей руль, да, кермування вашим союзом. Тобто ви все-таки вимагаєте теж чіткості, особливо якщо, наприклад, ви вже давно зустрічаєтесь і вам хочеться знати, що ж буде далі. То тут цілком можливо і подавати документи на шлюб, і те, що стосується, наприклад, щось, якась велика покупка, і потрібно визначити, на кого її записати, або там договір куплі-продажі, тобто це все, що стосується таких моментів.
Далі в нас питання кар'єри. Король чаш. Ну, король чаш – це людина дуже творча, це людина, в якої багато ідей. І його, скажімо так, от, да, всі хочуть, тому що з ним дуже класно співпрацювати. Він може давати, він може генерувати дуже багато ідей, але виконувати їх він не дуже любить. Ну, тут навіть на карті видно, та, що його тут, до нього всі тягнуться. Можуть бути якісь пропозиції по роботі. Ми зараз з вами прояснимо. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так, у нас тут перевернутий король жезлів. Ага, дивіться, тут я не бачу роботи як такої, тут скоріше може бути робота сезонна або якийсь підробіток. Хто в нас працює або працював інтелектуально, теж ви можете підзаробити. Чудові, чудовий період для тих, хто в нас пише тексти, є там бухгалтером, економістом, тобто це класно, ви зможете тут підзаробити. Також це збирати гроші або збирати якісь документи для поїздки кудись. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Окей. А, на цьому, принаймні, місяці, що тут у вас може йти в плюсах? В плюсах може, якщо ви подаєтеся на якусь менеджер, директор, завідуючий, якийсь там управлінець вищого, вищої категорії, тобто повсюди, де у вас є більше відповідальності, але ви все-таки не так залежите від команди, ви керуєте, отак мені хочеться сказати. Також, якщо ви раптово вирішили, що ви не хочете більше шукати роботу на когось, а будете працювати на себе, це теж чудово. Також момент, коли вам потрібно підтягнути якісь знання або отримати нові знання для нової професії. Теж чудово цим займатися, тому що в інших аспектах саме роботи по найму наразі я тут не бачу, принаймні до кінця місяця. Немає такого. Це більше про відпочинок, про те, що проводити час з родиною, з дорогими, близькими вам людьми, або ж все-таки робота на себе. Для тих, хто в нас вже працює по найму.
Так. Багато спілкування, багато робочої переписки. Можуть бути в команді нові працівники, з якими вам треба буде мати справу, або їх навчати, або от вони будуть під вашим керівництвом. Тут ідуть зміни у вас в роботі. Може бути зміна керівництва теж, або ж зміна напрямку розширення. Наприклад, ви там займались тільки якимось одним типом бізнесу, а потім ваша компанія розширюється на кілька інших. Тобто тут ви очікуєте, що ж вам принесе новий робочий а, місяць. Тут буде дійсно багато змін, вам треба буде за ними встигати. Вас навіть можуть підвищити. Що у нас для тих, хто працює сам на себе? Так. Трійка жезлів, туз чаш, королева мечів. Прекрасно. Прекрасно. Ви тут встигатимете і відпочити, і попрацювати. Перед вами відкриватимуться якісь нові горизонти, нові ідеї. А також підбиття підсумків, питання бухгалтерії, податкової і так далі. Співпраця з кадрами такого типу, та, можливо, вам потрібен бухгалтер, або вам потрібно правильно прорахувати якісь моменти. Тобто тут ви теж можете на це розраховувати, що знайдете хорошого підрядчика або допомогу вам. Насправді тут ви почуваєтесь максимально, максимально в своїй тарілці, особливо якщо в нас робота стосується творчості, психології. Так само ми беремо там таро, астрологія, мистецтво. Для вас це взагалі прекрасний місяць, тут ви будете творити, будете натхненні, і у вас оце джерело енергії буде лише збільшуватись, чим більше ви будете творити. Тут і можуть бути нові перспективні ідеї для вас з'являтися, яким би ви теж могли займатися і розширювати спектр там своїх послуг як фахівець. Для тих, в кого свій бізнес. Так, трійка жезлів, п'ятірка чаш. Угу. Тут у вас Тут у вас ідуть зміни в колективі. Може бути розчарування в певних працівниках, або ж вони вирішать раптово звільнитися, і вам треба буде швидко шукати заміну. Або навіть, навіть самим виходити і десь допомагати і підпрацьовувати. Тому будьте, будьте готові. Ця п'ятірка чаш, насправді, це ваше, да? Це ваші емоції від того, що як багато ви там чи енергії, чи часу вклали в працівника, а він не виправдав ваших очікувань і захотів змінити місце. Ну що ж, доведеться, доведеться з цим розібратися. І що нам скажуть фінанси? Королева Пентаклів, боже, яка краса. Це ваша карта, Козироги. Це от земний знак, та, це, це ви. Це жінка, чоловік так само, неважливо, от ви тут король чи королева, але суть енергії та сама. Хороше фінансове становище. Можуть у вас бути якісь великі покупки, або ж ви будете багато відкладати, закривати якісь свої борги. У вас, у вас це все вдасться. Головне правильно розподілити фінанси, бо у вас тут вони будуть. Ви будете стабільно, класно стояти на ногах. І це прекрасно. Так, козироги. Дивіться на ситуацію під іншим кутом, і вона для вас от заграє новими відтінками і барвами, і вам буде легше вийти з якихось складних для вас життєвих моментів, коли ви перестанете їх бачити як складні. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте і підписуйтесь на канал. Пока-пока.